17-18 серпня під час святкування Українського греко-католицькою церквою 1025-річчя хрещення Київської Русі відбудеться освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового. Його почали зводити 12 років тому за проектом архітектора Миколи Левчука. Сучасна архітектура тут поєдналась з візантійськими традиціями. Заввишки собор сягає 60 метрів, його екстер'єр майже готовий. До свята облаштують центральні ворота і прилеглу ділянку. В храмі будуть мармурові престол і підлога, але внутрішні роботи ще триватимуть. На освяченні собору очікують понад 10 тисяч вірян з багатьох країн. А ще перед цим у Києві пройде сесія Священного Синоду, в якому візьмуть участь українські католицькі владики з усього світу.
Темою цього синоду є нова євангелізація в Українській греко-католицькій церкві. Отож, ми будемо роздумувати над тим, як найкраще і найефективніше сьогодні ми повинні проповідувати Боже Слово і давати душпастирську опіку нашим вірним, як в Україні, так і в цілому світі.